Вітаю вас, незламні, на моєму каналі. Сьогодні перший день, коли буду змінювати роботу. П'ятниця, 8:35. Я тільки виїжджаю на роботу. І так, що я обрав? Так, це доставка Glovo на машині. Подивимося, що з цього вийде. В принципі, сама ідея мені вже подобається тільки через те, що в Glovo, на відміну від таксі, немає відсотку, що ти маєш заплатити агрегаторам. Це вже офігенно. Друге, є система бонусів. Бонуси в Glovo зараз становлять, там вони якось поділені трохи, за 2 неділі можна отримати 6100, здається. Це вже офігенно. Тобто, з п'ятниця, субота, неділя, якщо я попрацюю, гарно 85 замовлень виконаю, то це додатково буде 300. Без комісії. Так, доведеться трохи побігати. Я вдів вже сьогодні не кросівки, а ботинки. Якось так, подивимося, що з цього випливе в кінцевому результаті, скільки я зароблю за ці 3 дні. Ну, я думаю, буде цікавіше, ніж в таксі, тому що ти їздиш сам, музику слухаєш ти, що ти хочеш, хочеш їси за кермом, хоч що хочеш роби. Ніхто в тебе ззаду не сидить, не сапе. І ще одне, повернувшись до того із плюсів, якщо порівнювати таксі і доставку. В доставці, як би це не звучало, є страхування. Тобто Glovo страхує своїх кур'єрів під час виконання, здається, тільки чи не тільки під час виконання. Ну, в общем, страховка точно є. Я нею ще поки що не користувався. І надіюсь, що не буду користуватися, але визиває довіру. Як дуже-дуже непогано. Тож, летимо в Київ. Заброньовані слоти в мене на 10 годину. І це один із мінусів роботи в Glovo, те, що треба бронювати ці довбані слоти. Зараз треба якусь омивалку заїхати купити. В машині буде сухо, це класно. Не будуть тобі нести ніяк ні сніг, нічого в салон. Прикольно. В багажнику лежить сумочка. І ще я не знаю з якого року, 22-го, здається, чи 23-го. <coughs> Правда.
Тож, не переключаємося, дивимося відос, я тут стараюся для вас. І в кінці буде додатковий бонус уже для вас. Як ви можете заробити грошики. Погнали! Я вже в Києві, збив пробіг, починаємо працювати по Glovo. Перше замовлення 224 гривні за 9 кілометрів. Я задоволений таким замовленням, м'яко кажучи. З мінусів цього замовлення тільки те, що це Pizza Day, доведеться розпаковувати сумку. Але нічого, погнали. Скільки замовлень за сьогодні виконую, це питання відкрите. На машині доведеться трохи побігать, вигулять свій геморой. Але їхати мені до Pizza Day іще 8 хвилин. І я думаю, за цей час вони вже його приготують. Якось так. Полетіли. Перше замовлення є. Зараз я гляну точніше. Правда, там їхати, ну, в те місце, де не прикольно, але сам факт. В той Pizza Day я вже один раз був. Блін, таке відчуття, що наче перший раз доставку роблю. Не знаю чому, але мені подобається. Ну, я знаю, чому мені подобається, того що більше 10 гривень, більше 20 гривень за кілометр. Ось що мені подобається. Так, пробіг збив, будемо рахувати по закінченню дня, скільки там я наколядую. Головне, щоб зараз мене десь у Вишневе не закинуло, бо там не дуже прикольно з тим переїздом. Таке. Все. Цигель, цигель, погнали. Блін, радію, як дитя мале, наче, блін, під ялинку щось подарували. Да, і ще я тільки забрав замовлення, у них світло потухло. Це не є добре, але я вже поїхав. Ха.
Коефіцієнт 2,6. Пішоходи лізуть прямо під машину. Все? Не переключайтеся. Їдем, їдем. 13 хвилин. Чи цікаво, чи я вкладуся в цих 13 хвилин, але хай чекають. Так, завіз піцу. 314 гривень було по тарифу їм оплатить. А мужик дав більше, десь там приблизно двадцяточка чая. Ось тобі і вся математика. Кудись переїжджати, я не знаю, чи є смисл. О, не треба нікуди переїжджати. Звідси є замовлення. Львівські круасани. І я знаю, де ці львівські круасани. Вони тут недалеко. 900 метрів. Ха! 154 гривні за 5 кілометрів. Тільки якось виїхати по-хитрому треба, бо там тянучка. Все, погнали, львівські круасани веземо. Круасани на базі забрав. Їдемо завозить. І нам проїхати до клієнта 15 хвилин. І так, виконали замовлення. Летим на наступне. Ох ти ж, 145 гривень. 145 гривень 49 копійок. Як би звідси виїхати тепер? Таке місце дебільне. Так, 7 хвилин. Третє замовлення. У-у-у. Ха-ха. Блін, кайфую, чесне слово. Як би це дико не звучало, можливо, для когось, але це кайф. І так, третє замовлення було невдале, це довбаний скам. Так що дивіться обережно з замовленнями, своїх грошей ніяких не давайте. Через службу підтримки відміняйте зразу всяку фігню. Типа 40 пачок купи, 40 мені ще треба. І вся остальна лобода. Просто служба підтримки, альо, до побачення. Не хочу, не можу виконати це замовлення, того що, ну, це просто гаплик якийсь. Півгодини витратив. Та яке півгодини? 40 хвилин. Витратив на цього довбоящура. 40, 80 пачок цигарок. Це можна, це що там свій ларьок відкриває чи що? Ну, вибішує. Вибішує те, що замовлення таке собі було. Потратив часу 40 хвилин, що мог би виконати якесь інше замовлення. Ну, по такій причині, ну, дуже неприкольно. Так, погнали, зловили пузату хату. Пузату хату, коротше, зловили подвійне замовлення. Їдемо забирати, бо написало вже повідомлення, що воно готове. Чудово, чудово. Так, леді і джентльмени.
Скільки зараз? Без 10 три я виконав 11 поїздок. Двойне було останнє. І що я вам хочу сказати? Я просто кайфую. Того, що я проїхав 59 кілометрів, а каса у мене вже більше, ніж 1500. Якось так. Це дуже-дуже-дуже надихає на те, щоб навалювати по повній програмі, прямо максимально в таксі, щоб таке висидіти, де треба, блін, просто я довбу скільки ждать. А тут хоп, одне відкрив, друге закрив, закрив, відкрив і погнав. Ну прям топчик, Glovo, красивчики. Я представляю, що там в центрі робиться за розрив. Але і на Борщагі теж нічого так. Я ще, ну, взагалі не стояв. Була тільки одна заминка з відміною замовлення, бо, ну, коротше, свої нюанси. 40 хвилин відміняв замовлення, але це не страшно. Дядько уступав і чогось махав мені ручкою. Ну таке, бусіст. Вони такі, є в них робота нервова. Ну все, відключаюся. Уже зв'яжуся, як буду 20 замовлення виконувати. 20 замовлень виконав. Пробіг 104 кілометра, каса 300. Наступне замовлення з Макдональдса, але там така пробка, що просто капець. Ну пофіг, поїхали. Фух, надіюсь, що встигну виконати 28-29 поїздок. 7 годин вечора, 7. Фіналочка на сьогодні. Я просто, блін, ну реально, я дуже сильно здивований, тому що я проїхав 140 кілометрів. І каса в мене 4217. Капець, я навіть такого не очікував. 30 гривень кілометр. У-ху-ху-ху! І чая ще на руки дали готівкою приблизно, ну, гривень 200, може трошки більше. Що вам хочу сказати? Нафіг надо те таксі. Мені дуже сподобалося. Виконав 25 замовлень. Точно скажу скільки. Та, 25 замовлень. Вирішив записати відео по першому дню, що да як я заробив. Сьогодні будемо повторювати епопею. Треба виконати 30 замовлень. І завтра ще 30 замовлень. До речі, хто хоче попрацювати в Glovo на доставці, Залишу знизу свій промокод. Спробуйте. Після 200 поїздок буде вам плюшка в розмірі 5000 гривень, якщо на машині. 4000 скрін прикріплю, скільки хто там буде заробляти бонусами. Але дуже прикольні бонуси, того що вони дублюються. Вони йдуть вам і мені. Тобто вам 5000 і мені 5000. Я, ніфіга не робивши, майже тільки трошки потріщавши про це, їх отримую, а ви трошки 200 замовлень зробите і теж буде у вас 5000 гривень. Ну, 200 це не так багато, десь приблизно за 2 неділі можна зробити легесенько. Якось так. Тож, гріємо машину. На лобовому склі поналіпало. Поки розмерзнеться, капець, вода замерзла. Довелося збігати в магазин, купити ще одну пляшку водички. Якось так. Чекайте наступного відоса. 30 замовлень треба виконати. Ух, буде відосик, мабуть.